Привіт, друзі! Сьогодні вам розкажу три основні фрази, які вбивають продажі. Їх роблять як і продавці-консультанти, старші продавці. У адміністраторів це дуже рідко трапляється, але буває. Е, перша фраза — це дорого, але. І там вже який ти аргумент не приведеш, воно буде до дупи. Тому що ти сам підкреслив ціну як проблему для клієнта. Це не ок. Друга, якщо ви не хочете, нічого страшного. Ну, якщо людина не хоче, ти в нього повинен запитати, ну, а що саме ви бажаєте? Ну, ти просто даєш клієнту відмову на підносі. Ну, ти можеш, е, тобто, для клієнта зробити щось, е, вибрати інший ціновий сегмент, там, провести презентацію, запропонувати акційні товари. Ну, тобто, все, що завгодно, аби він не пішов з магазину з пустими руками. Це впливає на конверсію і взагалі на подальший емоційний стан е, продавця, консультанта або працівника продажів. Е, помічав для себе, якщо я клієнта там першого, другого, третього, п'ятого е, не відпускаю з пустими руками, воно мене тримає у драйві, і так я продовжую. Якщо перший там зайшов і я йому не продав, воно якось так потім день тече, незрозуміло. Так, третя фраза. Вам це не підходить, мабуть, е, ти приймаєш рішення за клієнта, це недопустимо. Клієнт щось вдягнув, наприклад, або взяв щось у руки, і він сам має визначити е, своє рішення з приводу цього продукту.